Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть. Бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець, Небесний. Не називайтеся й наставниками, бо є один у вас наставник, Христос. Більший з вас буде вам слугою. Тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішнє Євангеліє, ми на нього так поглянемо трошки так зі сторони, про що воно? Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи. Тобто, це і до всіх, але особливо до учнів. На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть. І зверніть увагу, що йде далі. Бо вони кажуть і не роблять. В'яжуть важкі непосильні тягарі, кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах і вітання на майданах. Так, сьогодні, яка була би асоціація з цим описом? Хто це?
Кто фарисей или кто?
Да, от хто це сьогодні, якщо би так описувати, от заберемо слово фарисеї і подумаємо, про кого говорять? Кажуть і не роблять, в'яжуть важкі тягарі, кладуть на плечі людей, а самі пальцем не хочуть поворухнути. Люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах. Вітання на майданах. Хто це?
Ну, нас прилежащие, которые не придерживаются того, что им положено делать. Есть такие, правильно, ну, депутаты, политики,
Тобто, політики.
Політики.
да, грубо говоря.
Багато балакають, мало.
Ну, не все, конечно, но
Давайте треба сказати пару слів, давайте, що таке взагалі політика, що це слово означає. Політика від слова поліс, місто. І це, скажімо так, діяльність, яка направлена, скерована на благо міста.
можно.
Йдеться про вирішення тих проблем, які пов'язані з життєдіяльністю людського суспільства. Чи це потрібна річ?
Конечно.
Чи це торкається всіх?
В основном
А кого в місті не торкається проблема його функціонування?
всех, всех касается.
І це треба говорити прямо.
Но кто-то больше или в меньшей степени.
Ні, це торкається всіх однаково, бо всі учасники життя. Різні люди мають різний вплив на це. Але торкається це абсолютно всіх. Чи ми маємо брати участь в тому, щоб формувати ці процеси? А?
Да, каждый по мере своих сил и возможностей.
Згоден. А з цієї позиції, ті, хто належать до церкви, мають в цьому брати участь? Пані, що це ви так дивитесь і не впевнено?
Конечно, конечно.
Напевно.
Тоже я.
Питання, в який спосіб? Бо фраза, що церква є відділена від політики, означає, що люди церкви в сенсі духовенства не повинні приймати уряд. Тобто не ставати там депутатами, чи мерами, чи президентами. Але приймати участь в цьому покликанні, бо якщо це комплекс заходів, скерованих на покращення життя в суспільстві, то як церква може в цьому не приймати участь? Бог її для цього покликав, щоб покращити життя суспільства. Натомість, це Євангеліє також показує, що ці проблеми такого лицемірства і обману, вони за часів Ісуса були такі самі, як і сьогодні. Бо вони беруться з того, що кожен з нас має тенденцію все на світі обертати на свою власну користь. Всі ми. І коли починає бракувати в суспільстві духовності, тоді політика стає безумною.
Тоді ті, хто займаються політикою, замість того, щоб піклуватися про благо суспільства, починають піклуватися про що? Про своє власне благо. І оце біда. Не політика зло, а зло в тому, що наша гординя політику робить безумною. Оце зло. Бо коли ми кажемо, що політика зло, то що, піклуватися про добро людського суспільства – це зло? Ні, найвище добро. І ми захоплюємося тими, котрі в стані послужити іншим або віддати своє життя для блага інших. І тому оцей приклад цього солдата, який, як пишуть, він загинув вже місяць як, 3 лютого, здається. Це тільки потім якось це відео вийшло. Що там захоплює? Не то, що його вбили, а те, що він, ось в цей останній момент він прославляє не себе. Оце захоплює. І цього ми очікуємо так насправді від кожного мешканця України. І тут ми відразу відчуваємо проблему. Чому на цьому загострюю увагу? Щоб оця наша емоційна реакція на цю трагедію, яка є символом сотень інших, розстріляних, закатованих, вбитих, щоб вона провадила нас не тільки до емоційної реакції, або до гніву, або ой, який ужас, щоб вона провадила до діяльності на благо народу. Бо є велика небезпека, що всі покричать, покричать, і далі буде то саме. І тоді потім наступним людям треба буде помирати. Я не думаю, що цей солдат там думав про те, що про нього там знає весь світ. Це Господь його підніс. Так сталося, щоб знали. Так сталося, що це розійшлося, як буря. Це від нього не залежало.
І дуже важливо, щоб ці жертви були не марні. Тому ми молимося регулярно про навернення нашого народу. Тому ми регулярно молимося, я вас закликаю молитися за політиків, але й за всіх, хто виконує різне служіння в країні. Щоб тут куди не ткни, лікарі. Ми свято шануємо тих лікарів, які можуть піклуватися про інших, а не тільки про те, щоб мати там хабар або оплату своїх услуг. Тож люди згідні там заплатити ті гроші, тільки щоб з того було лікування. Так само, знаю, комунальна вся сфера, ці служби соціальні, ЖЕКи, транспорт. Ми насправді всюди потребуємо тих, хто послужить. Але так як Ісус, дивіться, Він в цих словах не займається осудженням фарисеїв. Він закликає все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте. Він закликає нас не піддаватися корупції. Він не обіцяє, що вона завтра зникне. Вона зникне тільки коли Господь в другому пришесті прийде і наведе порядок. От тоді корупція зникне. Але того часу нам жити в цьому світі, де багато неправди і несправедливості, де багато людей, яких обманула гординя, починають бути безумними, починають творити жахливі речі, бо гріх їх такими чинить. І тут не треба впадати в розпач, що ой, щось діється. На жаль, звичайна ситуація діється. І нам посеред цієї ситуації потрібно не зіпсутися. Потрібно далі йти і чинити волю Божу. Тому молимося про це нове серце і новий дух для нас і для всієї України. Нехай Господь нам пошле Святого Духа, бо без цього ми нічого не зробимо. Хай Господь навертає і політиків, і всіх, хто має владу, всіх, хто виконує будь-яке служіння, і всіх нас. Щоб ми розуміли, що кожен з нас будує це суспільство, в якому ми живемо. І кожен з нас покликаний разом з Ісусом послужити, хто як може. Кожен на своєму місці. А Господь потім з цього поскладає історію спасіння.